Продовжуємо телемарафон «Україна понад усе» в ефірі П'ятого каналу. Твіттер – це площадка для вас, де ви можете спілкуватися з нами за хештегом твіт п'ять. Ставте цей хештег, і ми будемо бачити ваші запитання, ваші коментарі, і будемо озвучувати їх в ефірі в цій частині студії на тему нової поліції.
Зараз у нас в студії Павло Кащук, це волонтер відомий, а зараз він в такій іпостасі, як член однієї з атестаційних комісій, яка, власне, спілкується з співробітниками ем ве ес і вирішує разом з іншими членами комісії, чи будуть вони працювати в новій поліції. Ну а перед тим, як перейти до розмови, от таку статистику зачитаю з новини, яку сьогодні оприлюднили. От в Києві області переатестацію завалили тринадцять відсотків поліцейських. Про це повідомляє Укрінформ, тобто більше ніж чотири тисячі співробітників колишньої міліції пройшли цю атестацію, ніби рекомендовані на те, щоб бути зараховані до працівників ем ве ес. Така от статистика виходить, що вісімдесят сім відсотків проходять. Павло, чи це реальна цифра, чи справді вісімдесят сім відсотків за твоєю оцінкою проходять, чи це просто ще не вирішено, їх просто ще не відсіяли кінцево і буде потім ще якесь рішення?
Ну, Ну, по-перше, я не, не зовсім розумію, звідки вже така є конкретна статистика, бо після проходження основних атестаційних комісій ще є можливість подавати апеляції, які буде розглядати вища комісія. І я не впевнений, що вища комісія вже встигає розглядати всі апеляції. Але якщо, ну, з огляду на там нашу особисту статистику нашої комісії або там комісії, з якими ми там плюс-мінус спілкуємося, то мені здається, що все ж таки більше має не пройти, ніж тринадцять відсотків.
Ну, називали дату, що двадцять восьмого грудня, здається, мають кінцево вирішити, хто проходить, хто не проходить. Просто цікаво, чи можна взагалі вже говорити про те, що хтось прийшов, а хтось не прийшов?
А, я впевнений, я впевнений, що комісії не, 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 не встигнуть це зробити до вказаної дати. І я, я вважаю, що це нормально, якщо вона буде подовжена, надто важливе питання. Тобто це, скажімо так, свіжа реформа, свіжий процес, він налагоджується буквально кожен день. Ну, те, те, що я бачу, да, робота комісій перебудовується там щодня, можна сказати. І це нормально, те, те, що він затягується. Тобто зараз я не бачу, як встигнути перетестувати всіх, по всі, пройти всі списки до цієї дати.
А як комісії працюють? Це відбувається поспіхом чи ні? Тому що дехто писав, що це п'ятнадцять хвилин на людину. Як ти можеш дізнатися, чи гідна ця людина бути в майбутньому поліцейським чи ні?
А,
Як це відбувається?
я, я впевнений, що дізнатися за п'ятнадцять хвилин неможливо. Тобто, я чув про цей регламент, але треба сказати, зауважити, що жодного якогось тиску, жодного разу наша комісія не отримувала, ну, з того приводу, що ми щось робимо надто довго.
Тобто все-таки так і відбувається. п'ятнадцять хвилин на
Тобто ми отримуємо людину, Приходить до нас людина, ми заздалегідь розглядаємо його справу особисто і дивимось, чи варто там більше-менше уваги приділити співбесіді. І часто у нас співбесіди тривають до двох годин, навіть так.
З однією людиною, так?
Ну, зрозумійте, якщо до нас приходить людина на досить високу посаду ем ве ес, тобто посади вказані бажані, ну, це фактично це ті посади, на яких вони зараз перебувають. І якщо ця людина, наприклад, є у групі ризику, тобто це вже також зазначалося, хто це є, то якщо, і якщо у нас одразу нема там якихось конкретних проблем чи зауважень до неї, то ми маємо, ну, максимум уваги приділити цьому, бо на нас лежить реально велика відповідальність. Тобто, я, чесно кажучи, вперше настільки от з такою довірою відношусь до реформи ем ве ес, ну, з огляду на те, як іде процес у нас. Так, і я розумію, що дійсно на нас велика відповідальність лежить.
Ви сказали, певна люд... категорія людей у групі ризику. Що це за група ризику? Що це означає?
Ну, я не знаю, чи вони... Ми для себе самі, скажімо так, визначаємо групи ризику.
Це якась сфера, та ніби, де працювала?
Групи ризику – це хто? Це якраз ті ж працівники колишні спецпідрозділу «Беркут», ну, бо він зараз називається по-іншому. Це працівники там окремих департаментів, які найбільш там в суспільстві вважались корумпованими. ОБЕП, ОБОП і боротьба з наркотиками. Так?
Тобто з цими людьми особливо прискіпливо, я так розумію.
А, так, ну тобто є розподіл людей, які, наприклад, деякі справи ми отримуємо умовно заочно, так, і маємо можливість розглянути і вирі-, ну, прийняти рішення заочно по ним. А деякі люди автоматично приходять на співбесіду, усі групи ризику, а також заочників ми за свої, ну, якщо захочемо, можемо викликати на співбесіду.
О, зараз відволічемося на хвилинку буквально на іншу тему. Тетяна Ігнатченко, наш кореспондент у Маріуполя, зараз з нами на прямому зв'язку. Тетяно, доброго дня. Скажи, будь ласка, чи відкрився, чи запрацював сьогодні пункт контрольний пропуску в'їзду-виїзду Піщевік, як то анонсували раніше, і чи там ситуація спокійна, і що у Комінтерному, тому що знову-таки сьогодні суперечлива інформація.
Так, колеги, контрольно-пропускний пункт в'їзду-виїзду у Піщевіку е, запрацював, але, власне, він е, зберіг свою стару назву, назву Гнутове. От, е, тобто це К П В В Гнутове, офіційно так називається. Е, скажу, що місцеві мешканці, ну, таким фактом просто надзвичайно втішені, оскільки з сірої зони вивели той самий Піщевік і Павлопіль. І, власне, от уявіть, півтори роки люди були в фактичній ізоляції, а тепер от від завтра вже піде туди прямий рейсовий автобус. І, власне, з січня обіцяють людям відкрити дитячий садок. Ну, власне, там може, де, може відкриється і школа, оскільки будівля там не ушкоджена, і, власне, сімнадцятеро дітей досі залишаються так в тому Павлополі. Щодо ситуації навколо селища, не можу сказати, що вона спокійна, оскільки і сьогодні вранці Піщевік, той самий Піщевік таки обстрілювали зі стрілецької зброї. І, власне, через це на К П В В вже обладнано три спеціальні ну, укриття для цивільних і для військових. Тобто всі розуміють, що ситуація змінитися можна, ну, може буквально там кожну щохвилини, щосекунди. От, і щодо Комінтернового, це зараз ми повертаємося з нульового блокпосту, спілкувалися знову з нашими військовими. Так от вони говорять, що, власне, бойовики звідти і, і не йшли. Тобто вони перевдяглися у цивільне, влаштували е, оцю виставу для О Б С Є. І, власне, і техніка, і е, самі військові, бойовики, і військові, е, ми розуміємо, так, підтримувані Росією, там досі залишаються. І сьогодні ж від, обстрілювали, ну, таке собі селище, ну, дачне воно вважається, селище Воді. Так от по ньому гатили сьогодні із мінометів, із вісімдесяти двох міліметрових. Ну, власне, ми оце зараз поблизу нього знаходимося, і військові говорять, що ну, ситуація досить таки тривожна.
Зрозуміло. Дякую, Тетяно, за цю інформацію відносно нового пункту пропуску та відносно ситуації довкола Комінтернового. Виявляється, що звідти бойовики таки не пішли. Ну, ми повертаємося в студію, говоримо далі про переатестацію колишніх міліціонерів на поліцейських, як це відбувається. У нас в студії Павло Кащук, який є членом однієї з атестаційних комісій. Павло, а як, власне, от відбувається ця співбесіда? Просто цікаво, на чому ви акцентуєте увагу, що ви питаєте людей і що вони вам відповідають, які такі маркери для вас є для того, щоб визначити, буде ця людина працювати чи ні?
Ну, по-перше, ми маємо заздалегідь вже, як кажуть, послужні списки, да, цих осіб. Тобто ми бачимо, де вони працювали, в якому році, де вчилися, як переходили, рухалися по службі, отримали підвищення чи понижалися в службі. Друге, ми маємо там якісь такі бази, які не є офіційним джерелом інформації, але ми також на них звертаємо увагу. Це бази звернень громадян, бази скарг, бази скарг по Євромайдану. У нас є інформація по розслідуваннях, які, наприклад, стосуються Євромайдану і так далі. От, тобто вже до того, як особа приходить, ми вже трохи розуміємо, про що йтиме мова. От, а далі вже проходить співбесіда. Тобто треба розуміти, що в, ну, майже в кожній комісії є представники зовсім інших різних верств. Так? Тобто у нас, наприклад, є декілька нових поліцейських патрульних, є громадські активісти, є професійні ейч ар, психологи. В кожній комісії є представник Міністерства внутрішніх справ, той, що зараз працює, тобто представник апарату управління внутрішніх справ, журналісти, громадські діячі. Тобто і, в принципі, всі можуть задавати питання, але ну, як і вже склалося, склався такий, наче трохи список і шаблон розмови. Тобто йде мова про, наприклад, готовність до змін. Тобто ми питаємо, більшість Людей на посадах, там, окрім там, умовно найнижчих, так, ми питаємо, а що їх не задовольняє зараз в роботі М В С. Тобто вони ж там вже працюють. На, на...
Тобто, що вони хотіли би поміняти під час своєї роботи?
Так, і ну, що, що є для нас лакмусом? Ну, багато людей каже, нас все задовольняє. Ну, тобто їх задовольняє низька зарплата, їх задовольняє відсутність матеріально-технічної бази, ну, от, типу такого.
Це означає, що вони якось собі дають раду не з офіційних джерел.
Е, ну, так, тобто це вже наштовхує на якісь висновки. Е, другий момент е, з приводу корупції. Тобто ми, в принципі, розуміємо, що корупцію був пронизаний, пронизано усе міністерство, там, зверху донизу, так? І ми можемо прямо задавати питання, в принципі, чи стикалися ви з якоюсь отриманням там незаконної вигоди, з корупцією, як ви вважаєте?
І що кажуть переважно?
І от в цьому, ну, в цьому питанні там лакмусом для нас часто є те, що багато людей каже, яка корупція? Нема корупції. Або кажуть, ми питаємо, з якою там незаконною вигодою ви стикалися? Вони кажуть, ну там нам картриджі заправляли, папір давали. Тобто, якщо людина, і це, ну я кажу про там працівників великого рангу, так, якщо вона так це відштовхує від себе, не, не визнає в принципі, то, ну, чесно кажучи, я не розумію, що вона взагалі про це думає і як вона може там продовжувати працювати. То тим більше, що розмови досить відверті йдуть. Тобто ця інформація, вона не фіксується ніяким чином, тобто
А детектори ще не використовувалися, правильно я розумію?
використовується регулярно. Тобто у комісії є право людину відправити на детектор брехні.
Постійно? Ви в своєму досвіді часто це?
Ну, але там вже не ви спілкуєтесь, так?
Ну, єдиною умовою є згода письмова людини. І дуже часто, наприклад, людина там може досить відверто відповідати на питання. Там, наприклад, якщо це стосується там працівників Беркуту, то е, до всіх є питання, чим, чим вони займалися під час подій на Євромайдані. І якщо там їх слухати регулярно, то складається така, таке враження, що вони в цей час всі разом охороняли там якийсь свій склад, чи були всі керували одним автобусом, чи щось таке. Ну, я трохи, може, перебільшую, але ситуацію ви розумієте. І тоді людям часто пропонують пройти детектор брехні. Якщо в цей момент людина починає якби нервувати, відмовляється, то це вже, ну, знову ж таки, можна робити висновки. Ну, тобто це не, не поглиблюючи цю подробиці, яких не те, що я не можу розголошувати, які немає сенсу поки що розголошувати, аби не надавати якихось там можливостей обійти ці питання.
Стосовно Беркуту, ви повідомляли про те, що дуже багато е, представників цього спецпідрозділу, колишнього вже розформованого, все-таки перейшли в цю атестацію і будуть, ну, представниками нової національної поліції. Як це стається?
Так, давайте я уточню дуже важливу інформацію.
Так.
Я е, в один із днів комісії, це, здається, було позавчора, прийшов ввечері додому і десь близько першої ночі в Фейсбуці прочитав пост нашого колеги Олександра Кравцова. Тобто це дуже відома особа, це хлопець з Автомайдану, який безпосередньо постраждав під час подій на Кріпосному провулку, здається, так, від рук беркутівців, включаючи його автомобіль і так далі. І я бачу такий дуже емоційний пост, читаю його, і, в принципі, у мене також виникає висновок, що за цей день, ну, ми ж не спілкуємось, мало спілкуємось під час самих комісій, щоб через них пройшла там трохи не рота Беркуту, да, і всі вони пройшли. Тобто це мені не дає заснути до ранку майже. Зранку ми прибуваємо туди і в обідню перерву збираємось, от всі наші там, скажімо так, такий собі волонтерський профсоюз, так, у, в комісіях. І дуже жорстко обговорювалося питання. І тоді е, виявилося, що це не зовсім так, тобто пост був дуже емоційний і двозначний, так, і дійсно можна було зробити висновок, що пройшло багато людей. І я е, в той же день написав, якби, ну, я не можу написати скасування чужого посту, так, але уточнення, так, що дійсно а, йшла мова про те, що декілька працівників Беркуту а, пройшли атестацію, декілька, ну, тобто я, ну, там цифра зараз, там, ну, я не знаю, два, три, один, чотири, тобто це ні в якому разі не, не йде мова про роту.
Роз'яснення. Угу.
Дійсно пройшли і дійсно під питанням е, стоїть, чи адекватно е, до них поставилася комісія. Ну, наприклад, е, скажімо так, чи достатньо уважно їх справи розглядалися, і конкретно там, ну, один, наскільки я знаю, одна людина була пропущена а, тільки на основі того, що вона стверджувала. Тобто, і ми, в принципі, дійшли згоди з, з того приводу, що, ну, не можна, от, як мінімум працівникам Беркуту не варто вірити на слово. Тобто у нас є важливий інструмент, як мінімум поліграф, і цей інструмент застосований не був. Тобто, ну, треба розуміти, якби суспільство два роки чекає якогось, ну, правосуддя, зараз не йде мова про правосуддя, є, йде мова хоча б про виключення цих людей, які або приймали участь у скоєнні злочинів, або ні, або були десь біля них. І от вперше, вперше я реально серйозно ставлюся до того, що появився, ну, з'явилася якась можливість їх хоча б при, ну, забрати з ем ве ес. І тут ми зустрічаємось з проблемою, яка, можна сказати, іде з нас, з суспільства. Так? Тобто комісія, яка їх проводить, складається там частково із представників і Майдану, і волонтерів. І оця комісія там більшістю голосів проводить цих людей. І от від цього, звичайно, ну, там волосся стає дибки, і досі це у нас в нашому, я кажу, профсоюзі викликає і суперечки, і майже конфлікти.
Павло, ну а взагалі от позиція твоя і інших волонтерів, які в цій комісії. Чи може Беркут пройти цю атестацію і за яких умов? Ну, чи от просто, якщо ти був в цьому спецпідрозділі, це така чорна мітка, яка не дає тобі майбутнього в поліції? Адже знаємо, що деякі беркутівці навіть в патрульній поліції працюють колишні.
Ну, розумієте, питання дуже болюче, і ми кожен день, і це стосується не тільки беркутівців, зустрічаємось з конфліктом всередині себе. Тобто, з одного боку, ми представники суспільства, громадськості, громадськості, ми були на Майдані, ми страждали від рук Беркуту, Ми були в АТО, ми бачили, що вони там роблять, і ну, ми не можемо бути неупередженими в цьому, так? А з іншого боку, ми е, члени комісії атестації, які діють за певними правилами, які мають бути неупереджені або навпаки десь до чогось упереджені. В цьому дійсно є конфлікт. Тобто я як громадянин, у мене одна точка зору, а як член комісії я, ну, змушений трошки її змінювати, ну, не, не те, що в протилежний бік, а трохи знаходити якийсь компроміс.
Більш до об'єктивного, скажімо так.
Так. Тобто, моя думка така, ми маємо, якщо мова йде про працівників Беркут, то не можна заперечувати, що більшість з них, більшість під час подій на, на Майдані були там, а більшість тих, хто був там, скоювали злочини. Ну, може, не більшість, ну там, як більше половини це точно. Так? Що є зараз? Ми маємо там якусь кількість цих людей, які хочуть залишитися служити народу в новій поліції. І, до речі, одним з критеріїв, з критеріїв цієї атестації є побудова довіри суспільства до поліції. Тобто, перше стоїть питання, якщо е, будь-яка, хоч мінімальна кількість колишніх працівників Беркуту буде в новій поліції, чи буде достатня довіра суспільства до неї? Тобто це одне питання. Друге питання, якщо ми маємо там десять людей, і ми, в принципі, можемо е, здогадувати, що з цих десяти людей є п'ять, які, можливо, навіть скоювали вбивство на Майдані, але розуміємо точно, що ми не можемо, по-перше, це точно визначити, бо більшість з них були там в масках, так? І по-друге, якщо ми, ми це і визначимо, дізнаємось якимось чином там у діалозі, на поліграфі, де б це не було, ми не можемо це доводити в суді, та й взагалі мова про суд не йде.
Ну, можна просто їх не допустити до того, щоб вони були в лавах поліції.
Так, і стоїть питання, а що краще? Що краще, звільнити всіх десять, погодившись з тим, що ми звільнимо з поліції там трьох-чотирьох, які не скоювали злочини, так? Тобто, начебто пожертвуємо їхньою долею, так? Або ми пропустимо всіх, бо у нас нема претензій конкретних до кожного, і ми якби спокійні, що ми нікого не, не звільнили невинного, але ризикуємо тим, що ми проведемо туди вбивць реально, так? І от питання, тобто я як громадянин вважаю, що краще їх звільнити усіх. От, ну, це моя думка як громадянина. Чи керуюся я нею як член комісії? Не завжди, але такі бажання в мене є. Тобто у мене є інструменти, е, законні, легітимні е, щодо роботи комісій, і я їх можу іми користуватися. Так? Тобто це той самий поліграф. Тобто чи в мене взагалі як у громадянина ставлення упереджене, так? І до цього, ну, йде, йде мова про те, я ж кажу, чи звільнити всіх, чи не звільнити нікого. Розуміємо, що мова йде не про розстріл, тобто ніхто не, не ставить питання, що давайте тоді ми всіх десятьох розстріляємо, так? Мова йде про те, що їх звільнять. Тобто я заходив на відділення там кур'єрської служби нещодавно там по справах і бачу, а?
Є вакансія, так? А там є вакансії.
Да, там вакансія чотири тисячі п'ятсот гривень від. Це водій на автомобілі не своєму. Це нормований робочий день, це відсутність ризику для життя, нормальні умови праці. Ну, А про що йде мова? Скільки вони отримують зараз? Шість?
Десь так само.
Шість, може, може будуть сім, то про що йде мова? Ми що, їх виганяємо на вулицю? Я просто не хочу, щоб люди, які з сумнівною репутацією, служили в, в новій поліції.
Павло, зараз перервемося на хвилинку на новини, а далі продовжимо розбиратися з атестацією. Інформаційний марафон триває на п'ятому каналі. В цій частині ми розбираємо ситуацію із переатестацією колишніх міліціонерів. Чи будуть вони далі працювати у поліції? Це вирішують атестаційні комісії. Член однієї з них Павло Кащук зараз з нами у студії. Павло, от ми почали говорити про Беркут, і е, ну, майже всі беркутівці, очевидно, прийшли через е, АТО. Так, і, напевно, це такий аргумент висувається. От хлопці були на війні, змили свій там злочин, можливий, кров'ю, давайте зважимо на це. Наскільки оцей аргумент для тебе є потужним і для всіх членів комісії, і наскільки його враховують, і наскільки він справді справедливий?
Так, ну, по-перше, давайте ближче подивимось на цей аргумент. Я рік провів одною ногою вдома з сім'єю, одною ногою в АТО на передовій, так само, як і більшість, ну, не більшість, але значна частина членів комісії, так, цих.
Багато.
І ми дуже, дуже багато і дуже близько зустрічали працівників колишніх «Беркуту» там на передовій. І треба говорити, я не можу казати про всіх, бо е, дійсно є і герої з них, реальні герої, але це, ну, на мою думку, одиниці. Але значна частина них займалися там протиправною діяльністю і там на фронті. І, і це, ну, більшість з них виконували які задачі?
Наприклад.
Тобто хтось воював, хтось служив на контрольно-пропускних пунктах. Причому не тих дальніх, де стріляють, а оцих ближчих. Так? Тобто кожен раз, коли ми їдемо в АТО, повертаємось назад через Харків, так, ми зустрічаємо на в'їзді в Харків контрольно-пропускний пункт, на якому служить «Беркут». Ну, я про це, про це вже написано і переписано багато. Що вони там творять, що вони кажуть прямим текстом, ну, казали, це було вже там рік тому, да? Там волонтерам, майданівцям, які проїжджають, ну, це аж до того, що вони там трохи не слава Путіну казали. Тобто це можна прочитати, є, і там навіть я бачив якісь відеозаписи цього. От. І стоїть питання, чи це є та служба в АТО, про яку йде мова? Так? А з другого боку, давайте так подивимось, про що йде мова? Про те, що людина зробила один проступок, який вона має там змити кров'ю в АТО, чи про те, що вона, в принципі, там не є морально нормальною. Тобто, якщо, ну, давайте так, представимо собі крайнощі, так? Людина на Майдані вбивала е, інш, інших людей, причому ситуації були різні, але були такі вбивства, коли Людина озброєна вбивала людину неозброєну і беззахисну.
Протестувальників мирних.
Якщо ця людина далі йде в АТО, там або просто стоїть на ка пе пе, або вона навіть воює і знову вбиває інших людей, які там сьогодні там є ворогами країни. Чи це робить її автоматично нормальною, і чи це дає гарантію, що завтра, коли він повернеться до своїх обов'язків як представник поліції вже нової, що він буде вже нормальною людиною і вже не захоче когось вбити чи відлупцювати на вулиці, коли ніхто не бачить? Ну, мені здається, ні. Тобто я не вважаю, що служба в АТО є індульгенцією. Можливо, скажімо так, якщо ця людина не, не скоїла на Майдані там страшних злочинів, так, якщо вона там просто була присутня, виконувала там злочинний наказ, не пускала людей з одного боку в інший, там когось там пару разів вдарила кийком, потім відслужила в АТО, то, можливо, можна зам'яти якось цю справу, да, якось пробачити, пробачити. Але це не йде мова про те, що...
Ну і знову ж таки, хто це з'ясує і як це довести?
Так, але не мова не йде про те, що ця людина стала автоматично нормальною і завтра стане нормальним новим поліцейським. Згодні?
А чи не було ідеї, в принципі, от наявність в твоєму там послужному списку рядка про те, що служив у спецпідрозділі «Беркут», виключити таких претендентів взагалі на е, можливість заняття посади в новій поліції? Чи ця ідея була? Якщо була, то чи її відкинули і чому? Чи такого взагалі не обговорювали?
А, я не чув, я не чув такої ідеї. Тобто, дійсно, комісії зараз працюють неупереджено. Тобто, ми, як члени комісії, можемо виступати там наглядачами в інших комісіях, там, не маючи права голосу. Так? Тобто ми, ми бачимо там процес в цілому. Тобто, дійсно є значна неупередженість, ефективність роботи і так далі. Тобто, не звучить там таких настанов, не пропускаємо. Але я вважаю, що таке питання може вирішувати суспільство. Тобто, давайте запитаємо населення, яке є роботодавцем нової поліції. Тобто, тут справа йде не, не про суд, тут є про прийняття на роботу. Тобто, зараз я представник громадськості, так, який відбирає на роботу поліцейських серед старих. Тобто хтось прийде новий, а зараз прийшли старі, теж хочуть е, піти на роботу в нову поліцію. Тобто, е, яка тут мова може йти, там, як кажуть, там, про презумпцію невинності чи ще щось таке. Тобто суспільство має рішити, чи вони хочуть, щоб на них працювали люди, які вчора працювали в такому-то підрозділі. Ну, от питання до громадськості в першу чергу.
Ну, питання тільки, як це організувати, це дізнатися цю думку у громадськості. А ще, ну, на якийсь позитив, щоб перевести нашу розмову якоюсь мірою. От часом читаєш пости тих, хто є членами атестаційних комісій, вони, буває, пишуть якісь історії про те, що прийшов хтось на співбесіду, і вони вражені його здібностями і навиками, і беруть, дають рекомендацію про підвищення.
Так.
Чи багато взагалі таких, ну, я не знаю, світлих історій, зустрічається.
А,
І що це за люди?
На жаль, їх Так, на жаль, їх небагато, але кожен день їх трапляється одна-дві. Це те, що підіймає настрій, те, що піднімає руки. Тобто я можу, ну, ну як, я не можу розголошувати персональних даних, але я можу сказати, що от у нас а, вчора на комісію прийшла дівчина молода, у якій, у якої а, прохідний бал, там не прохідний бал, взагалі бал за тестування був, ну, настільки високий, тобто я, там, п'ятдесят чотири бали з шістдесяти, це набагато вище середнього. А, Дівчина вказала, що вона може спілкуватись вільно англійською і німецькою, і співбесіда перейшла на англійську і німецьку мову, тобто члени комісії з нею спілкувались. От, вона хвилин п'ятнадцять, ми просто не мали що їй відповісти, вона постійно розповідала про те, як вона бачить нову поліцію, про свої, якби, свою позицію громадянську і так далі. Це було нереально правдоподібно, ну, бо ми розуміємо, бо брехні там також багато. От. І, ну, просто ми були вражені. І те, що ця людина а, сказала, коли йшла з комісії, от виходячи, це там трохи не в сльози кинула половину членів. Вона сказала, що хлопці, дівчата, тримайтесь, тобто ви все вірно робите, не піддавайтесь тиску, хоча, ну, в більшості випадків все звучить трохи по-іншому, ми тут начебто тиснемо. Вона, вона каже, не піддавайтесь тиску, у нас все вийде, ми все зробимо, у нас буде нова поліція. От.
Багато хто збоку, хтось каже, що це круто, вау, буде нова поліція і реформа вдалася. Багато є тих, хто каже, що всі залишаться старі кадри і так далі, нічого з цього не вийде. Бачачи ситуацію зсередини, як вважаєте ви?
Ну, по-перше, я поважаю ту нову поліцію київську, бо я дуже багато знаю людей, які там працюють. Я чую щоденно багато інформації, як вони працюють, але це одне, а мова йде про суцільну, так, поліцію по всій Україні. Я досить скептично до цього ставився, але от чесно потрапивши в поліцію, я зараз, ну, по-перше, я вражений, і я до кінця ще не можу повірити, що це все дійсно доведеться до кінця, ну, от, ну просто не можу поки що повірити.
Настільки добре?
А, ну от я просто не до кінця вірю, що всі ті люди, яких ми ну, рекомендуємо до звільнення за там об'єктивними причинами, я ще не можу повірити, що їх дійсно звільнять. Отак. Але бачачи очі цих людей, так, я, ну, я розумію, що нема такої впевненості, що вони все порішають і прийдуть. Mm-hmm. Бо, ну, приходять люди, які часто там, ну,
До речі, є якийсь тиск, тому що мені дехто з членів комісії казав, що там додому до них невідомі якісь приходили, щось там стукали, ну...
я такого не чув. Тобто я не чув, а, ну, який тиск?
Тобто тиск ви ніякий не відчуваєте на собі?
Ну, буває таке, що ми отримуємо там з якимось, приходить особа, так, на атестацію, і з нею разом приходить якась там рекомендація від якогось його керівника, який може і там має право написати, що з огляду на те-то, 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 я прошу комісію там більш уважно поставитись, можливо, залишити. Але це просто як лист, ми можемо його не розглядати. Тобто, от те, що немає тиску, це якраз і визиває якісь підозри, може це якесь щось, щось несправжнє, так? Тобто, якби хтось приходив кожен день і щось казав і перевіряв, і казав, чого ви так багато звільняєте, тоді я б, може, і не сумнівався, що це все вийде. Ну, це так.
Ну і на ці мітинги міліцейські ви теж не зважаєте, так?
А, Ну, я спочатку, чесно кажучи, думав, що міліцейські мітинги – це щось організоване безпосередньо міністерством для публічної там виправдання, ну як, для піару цієї реформи, але поспілкувавшись з цими працівниками, які звільняються, я розумію, що це, мабуть, все ж таки реальні події.
Зрозуміло. Дуже дякуємо, Павло, що прийшов сьогодні до нас в студії. Павло Кащук, член атестаційної комісії М В С, був у нас сьогодні і говорив про атестацію е, міліції на поліцію. Ну а ви дочекайтеся випуску новин, і інформаційний вечір на п'ятому каналі триває.